Ну що, всім привіт, з вами знову Дід, і я знову граю в Cod Mobile. А, і в мене на черзі, в мене на черзі Battle Royale. Я продовжу вивчати класи. Сьогодні вирішив не в нічний пограти, а продовжити все ж таки по класам пройтися і пере, перепробувати всі. Так, перепробувати всі. Ну і, і все, і все.
Time for a fire sale.
Так, я знов тиждень не грав, взагалі не заходив в гру, бо щось дід захворів, не дуже себе добре почуваю і не знаю навіть, що, що робити, коли я одужаю. Так, а що я хоч взяв? А, King шість чи ка ен сорок чотири. Добре, хай буде. Інколи я буду шмаркатися, кашляти, відхаркувати. Шуткую, ви все одно цього не, не почуєте. Я. Ух ти, який шустрий. Я все на монтажі це виріжу. Так. Щось якось він вискочив десь звід... не звідкіля. Хоча кажуть, що в цьому класі я повинен чути більше, ніж звичайні гравці. Взагалі не то, що в цьому класі це підклас, під, підклас, так сказати. Чи... Ну, ладно. Як буде, так буде. Так от.
The safe zone is collapsing.
Граю сьогодні скаутом. Колись пробував, грав. Граю сьогодні скаутом. Це як бойскаут, тільки без бой. Да, такий в мене сьогодні гумор. Це, на, якщо перекласти на нашу мову, то розвідник буде. Так, а я ж сюди зайшов. Що я? Туди-сюди.
Ви всі знаєте вже, що це таке. Вам розповідати особо не буду. О, що у нас по грошам? тринадцять косих. Розповідати я особо про це не буду. О, скільки тут.
Airdrop is coming.
Як воно працює? Ви пуляєте кудись. Зона, і якщо є в цій зоні вороги, воно показує, і навіть ви бачите силуети, де вони знаходяться. Плюси – ви бачите ворогів, мінуси – ворог теж бачить, що десь поруч, бо він теж бачить, що активована ця штукенція. Ще який плюс в цьому класі? Ви бачите сліди ворогів. Не всі, але там свіженькі сліди ви бачите і ви можете бачити, де ворог пройшов.
Airdrop has been delivered.
Так, ну наче все. Я тут вже крізь гроші позбирав. Ще там не був. Ну і ще пишуть, що в цьому класі слух краще. Але щось, як бачили, не дуже мене, не дуже щось цей слух прогавив я. Може, це вже в мене слух поганий. У, так, були гроші, я пропустив. Тому отак от.
Heads up, soldier. It's time for a fire sale.
Так, що, дід полутався. Я пішов витрачати бабло. А ви поки ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. А може ставте дизлайки. І пишіть коментарі, що взагалі трапилось за тиждень в грі. Бо зайшов, очі розбігаються, щось то відмінилось, це додавалось.
Airdrop has been delivered.
Так, що тут? Все. А, вон ще можна баблішка зібрати.
The safe zone is collapsing.
Ти був сам?
We have called in a strafe run.
Exploration begins.
Buy station is currently unavailable. The airdrop is coming.
Airdrop. Stealth chopper inbound. Exploration begins. Location exposed. The safe zone is collapsing. Exploration begins.
Exploration begins. Only two teams left, getting close to victory.
Так, ще десь один.
The safe zone is collapsing. We have a fight.
Ні. Сам десь копитав. Ну, така весела каточка була. Так, що, скільки я нагнавалив? Вісім. Ну що, погнали наступну? То що, ви всі повипнигували? Ну і грець з вами. Так. Що можна сказати за цю штуку? За цього розвідника, скаута? Ну, нічого. Є свої нюанси, але грати можна. Хто грає постійно з розвідником, пишіть в коментарях. Дуже цікаво буде вас послухати. Та ну. Ух ти.
The safe zone is collapsing.
Прикольно.
Була в хлопця медстанція, але вона йому не дуже допомогла. Всього чотирнадцять тисяч. Це ж сльози. Боже, ще хтось біжить. Не бігайте, дайте мені полутатися. Теж без бабла.
Dog tags help them return to the battle.
Так, що там вже твориться? Що ви це вирішили повмирати? Стоп, я так лечу. А, то він на краю зони, то ще можна буде. Може. Може можна буде, а може не можна буде. Зараз подивимось. Ти що мою автівку царапаєш, ти? Гівнюка кусок. Ой, там щось твориться.
The safe zone is collapsing.
Exploration begins.
А!
Don't give up. You can still return to the battle.
Все. Не в ту сторону дивився. А, зразу налетіли коршуни.
Location exposed.
Пу-пу-пу. Це питаннячко. Ну, десь до моїх, мабуть.
Your teammate has been killed. Get the dog tags and help them return to the battle. Airdrop has been delivered.
Enemy vehicle is nearly done for.
Ну. Гляньте, я завис чи що?
Engaging the enemies.
А! Ви що, тіма?
Down to the last five teams.
Exploration begins.
The safe zone is collapsed.
The airdrop is coming.
Airdrop incoming.
Набоїв нема. Боже.
Airdrop has been delivered.
У мене залишилось. А!
Don't give up. You can still return to the battle.
Все. Ех, куди ти поліз? Бо там мій. Мої речі, і там з цих ще речі залишалися.
Та йопересете.
Я старий для таких фокусів.
Да, я думав, його вальнули, а його не вальнули. Ну що ж, ну, треба виходити. Хлопцям дякую, що... Де воно? Дякую, що підібрали. Ну, так вийшло. Так, ну що, остання каточка і будемо робити підсумки. Ой, щось я тут. Ого.
We can land here.
Ні, хлопці, я з вами не полечу. Там купа народу буде. І там купа народу буде. Куди летіти? Так, до New Vision долечу чи не долечу? Спробуємо. Чи десь в калюжу плюхнусь. Так, ну не будемо ризикувати. Ну, а я ж кажу.
Your teammate has been killed. Get the dog tags and help them return to the battle.
Хлопці, куди ви? О, тут бабло. Одразу бронька. Все, що лікар приписав, все є. Чо лізти це чорт зна куди? Та ти що?
Добрий день, а гроші де?
Where's the money,
Лебовський, де гроші?
Ах! Ось що означає жлоб. Замість того, щоб відскочити, ні, доб'ю, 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 добив. Що? Ну, ми їх чекати нема сенсу, бо вони всі далеко, далеко, всі один, всі один далеко. Так, і що, який я? Мене щось останнім часом... А, ну тут навіть не то. Останнім <laughs> часом катки пішли навпаки, то спочатку я погано грав, там вісімдесятий, сімдесятий, потім двадцятий, тридцятий, а потім вже в десятку входив. Зараз навпаки, з кожною каткою назад відкачуюсь. Так, ну це все лірика. Що в нас по цій штукенці? По скауту. Штука добра, подобається, грати можна. Все, що можу сказати. Тому користуйтеся, грайте. Мені сподобалось. Ну що ж, на цьому на сьогодні все. Всім гарного дня, вечора або ночі. Не забуваємо допомагати нашим військовим. І щоб у наших ворогів пір'я в горлі поросло. Всім пока.